Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу показати таку прикольну лійку верхній душ Hansgrohe. Вон, бачите, написано Hansgrohe. І що інтересно, що я такого ще сам не бачив. Що якщо дивитися на відстані метр, то ти не бачиш навіть ніяких отворів, куди повинна вода текти. Але якщо приблизитися, видно малесенькі такі, як кінчик голки, отвори. Не знаю, як вона туди може пробризгувати, а якщо якийсь кальцій попаде чи ще щось, як його, навіть не знаю, як його почистити. Така інтересна лійка. Хто зустрічав таку лійку, тропічний душ чи верхній душ, пишіть коментарі. Наприклад, оця лійка, вона на два режими, тому що ось підвод під один режим, під другий режим. З резиночками, все те, що вставляється в сам змішувач. Вот. Ну, можна ось так навіть показати. Ця панелька. Ця панелька отак знімається. О. Ну, видно, що два, два, дві трубочки йде, два шлангика туди доверху йде. Ось так. От, то есть два потребителя. Один ось такий, типу йде ручейком таким, а другий, я ж кажу, ото, ото маленькі отвори такі. Тобі, щоб розуміли, там міліметра немає отвора. Інтересно, як через них вода і як почистити таку лійку. Може, воно знімається, як хто щось знає, підскажіть, щоб ми знали. Ось так. Ось так вона зверху виглядає. Трішки повертається, уклони робляться трішки. <clears throat> І вправо-вліво трошки є. Інтересна дуже лійка Hansgrohe. Пишіть коментарі, хто зустрічав таку, таку лійку, такий верхній душ. Ось одягається панелька ця на самостоєчку у пазик і засовується отак. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки. Хто не підписався, підпишіться на канал, коментуйте.